Ви теж думаєте, що Project Manager – це людина, яка всім роздає задачі? Я вас здивую. Я ще інтегровувала нову пошту. Зараз це просто must have. І типу, а що, був колись інтернет-магазин без нової пошти? Так, був. У нас обривається кол-центр, у нас велика біда. Це був день, де я, напевно, могла б посивіти, але завдяки тому, що я достатньо молода, не посивіла, але морально я прям пройшла школу виживання. Ще до IT я працювала хаускіпером, прибиральницею за програмою Work and Travel. І зараз я менеджерю власну справу, маю власну команду. Це просто незвичайно, нереально красивий готель. Ах, слухайте, гріх не обирати професії, які дають вам змогу і працювати віддалено, і взагалі бути в будь-якій точці світу. Ну що, привіт на моєму першому відеознайомстві з вами. Мене звати Farionova Ірина, і ви на моєму YouTube-каналі. Боже, я про це кажу і прям отримую масу задоволення. Як ви вже могли здогадатися, цей канал про project management, про IT-сферу, про крутих експертів, про лайфхаки, про новинки, про мій досвід, про багато всього пов'язаного саме з IT. Це відео починається саме тут, тому що це просто незвичайно, нереально красивий готель, де я зупинилася на свій день народження, яке відсвяткувала вчора. На цьому моменті хочу поділитися, як я потрапила в IT-сферу. Перше моє знайомство з IT відбулося ще з мого університету. Як казав мені завжди тато, Іра, за IT-сферою майбутнє. І він не прогадав. І насправді я йому дуже вдячна за те ще, що на етапі обирання професії я дослухалася до нього, бо хотіла бути журналістом. Так от, я навчалася в Дніпропетровському національно-гірничому університеті на факультеті інформаційних технологій за фахом управління інформаційною безпекою. Це насправді також про IT, але це більше було про встановлення камер відеоспостереження, про пошук жучків, про безпекові питання та конфіденційність інформації. Але все ж таки це було саме про управління, про менеджмент. На початку я розглядала для себе позиції тестувальник, тому що у мене була знайома подруга моєї сестри, яка працювала тестувальником, і зазвичай так починаються всі історії, як люди обирають для себе професію, бо когось знали, десь почули, якось це відбулося. Так от, я від неї чула, що вона працює в класній сфері, в дуже крутій компанії, з гарною фінансовою винагородою, постійно розвивається, і я така, ага, треба до цього приглянутися. Я почала проходити співбесіди після четвертого курсу в університеті.
Саме на позицію тестувальника, і на одній співбесіді, я її і досі пам'ятаю, мені дали тестове завдання прямо після співбесіди на 4 години, де я мала перетестовувати певний функціонал, записувати нотатки по багам знайденим, перетестовувати. І я зрозуміла, що люди, come on, це не моє. А де взагалі команда, де комунікації, де взагалі якесь спілкування? І так, це було таким лакмусовим папірцем розуміння мого, що ця професія не для мене. Мені потрібен якийсь екшен, мені потрібні люди, мені потрібна комунікація, я хочу вирішувати певні питання. Сидіти один на один з комп'ютером довго і щось робити монотонно, декілька разів одне й те саме, вибачте, але не для мене. І так я почала шукати, а які ще є професії в ІТ, і почала звертати увагу саме на професію бізнес-аналітик, бо це була менеджерська управлінська позиція без необхідних якихось технічних знань, як то у тестувальника чи у програміста. І саме моєю першою роботою була позиція в компанії OWOX, це також компанія, яка в Дніпрі знаходилась, і я почала працювати бізнес-аналітиком. Яке взагалі відношення мають слова бізнес, аналітик і я, студентка після четвертого курсу? Мені навіть в перший же місяць роздрукували візитки, де було написано «Ірина Ковальська, бізнес-аналітик». І я така, я не можу їх нікому роздавати, бо я навіть не знаю, як я можу <laughs> стосуватися бізнес-аналітика. Проте в мої обов'язки насправді входив такий перелік задач як і бізнес-аналітика, так і проджект-менеджера. Це зараз я вже розумію. А тоді я така, ну добре, що треба робити, те й буду робити. Так от, я комунікувала з замовниками, і це були інтернет-магазини десь малого, середнього такого розміру. Плюс я збирала вимоги, описувала повністю розробникам, слідкувала за всім циклом розробки проекту. І потім мені вдалося виграти, так би мовити, кастинг всередині компанії і перейти далі на проект «Rozetka» вже в якості продакт-менеджера. Насправді, особливо нічого не змінилося з моїх обов'язків, і весь мій шлях в продуктових компаніях, і це дуже класний кар'єрний шлях, який я просто обожнюю, він був саме про поєднання в позиції абсолютно всіх ролей: і продакт-менеджера, і бізнес-аналітика, і проджект-менеджера. І це я зрозуміла лише тоді, коли почала працювати в аутсорсі на позиції Senior Project Manager, і там я зрозуміла, що таке чистий project management. Та давайте про все згодом. Працюючи на позиції Product Manager вже в проєкті «Rozetka», я була відповідальна за розробку всього функціонала на сайті, який бачили ви як кінцеві користувачі. Тобто це абсолютно всі сторінки, блоки, якісь карусельки, будь-що, з чим взаємодіяли кінцеві користувачі. І це називалося, що я відповідальна за візуальну частину сайту, за частину розробки, яка стосується візуалу. Хоча в розробку відносився як фронтенд, так і бекенд. І це той період, який я просто згадую, з таким упоєнням душі, тому що Мене так драйвило все, що я робила. Мені надзвичайно подобалась моя робота, вплоть до того, що я залишалася після роботи до 9 вечора. У мене була настільна лампа, яку я попросила мені придбати в офісі, і мені її придбали, і я сиділа до 9, бо я перевіряла якісь макети дизайнерів, писала листи замовнику з відправленням на ранок, щоб вони його не пропустили, якщо я ввечері відправлю, де я описувала задачі команді, розбиралася з якимись незрозумілими термінами. Так, можна сказати, що я овертаймила, але це було по власній ініціативі, за власним бажанням. Мене ніхто цього не змушував робити. І я пам'ятаю кожного разу момент, коли останньою з офіса йшов спочатку керівник, а потім я. І він, перш ніж йти з офісу, він кликав мене і казав: Іра, типу, 9 година вечора, ти що, ще додому не збираєшся? Так не можна. Але це реально той період життя, який мене дуже драйвив, дуже наповнював. І це просто тотальний меч з професією, і з моїми сильними якостями, з тим, чим мені подобалося займатися. Я просто відправляю цим згадкам найпозитивніші думки, класні моменти були саме в той період. А далі, після роботи на цій позиції, десь через 2-3 роки, моє керівництво, як називається, помітили мене і запропонували позицію керівника відділу розробки інтернет-магазину «Rozetka». Тобто я з позиції Product Manager виросла одразу до Head of IT Department of Rozetka. І під моїм підпорядкуванням вже була велика команда, в якій я до цього була як в складі однієї з команд, але тепер весь відділ був під моїм керівництвом. А це, на секундочку, 50 людей – тестувальників, програмістів, верстальників, адмінів. І я спочатку була в приємному шоці від цієї пропозиції, але це дійсно та можливість, яка буває, напевно, раз чи декілька разів в житті і яку не можна пропустити. І, звісно, я на неї погодилася. І я вже не мала власної команди розробників чи тестувальників, а я відповідала за весь відділ розробки в цілому, за його стратегічний розвиток, за встановлення процесів у всіх команд. А у нас їх, на секундочку, було 7, і під моїм підпорядкуванням було вже 7 інших проджект-менеджерів. Це був просто вау-досвід по всім фронтам, по комунікації з командою, по комунікаціям з замовниками топ-рівня, по веденню бюджета, по веденню статистики, аналітики, впровадженню метрик і багато-багато всього іншого. Тобто я була першою вхідною точкою для керівництва моєї компанії і для керівництва нашого клієнта. Сказати, що це був вау-період, Нічого не сказати. Було одночасно і складно, і дуже круто, дуже цікаво, дуже прогресивно, як для мене, так і для нашої команди в цілому. Ми пережили стільки просто різних ситуацій, що я думаю, в наступних випусках я буду про них поступово розповідати, ділячись своїм досвідом. Тому про це все ще згодом. Боже, яка просто неймовірна картинка позаду мене. Цей готель славиться тим, що в ньому дуже багато зелені, він справді такого балійського типу, хоча я зараз знаходжусь в Іспанії, і тут купа пальм, блакитне небо, сонце, плюс 20 сьогодні, блакитний басейн на фоні, помаранчеві квіти. Ах, слухайте, гріх не обирати професії, які дають вам змогу і працювати віддалено, і взагалі бути в будь-якій точці світу. Я думаю, що на цьому етапі всіх можуть зацікавити факапчики, які могли траплятися на роботі. Давайте розкажу одразу два. Один з мого початкового досвіду, а другий вже коли я почала працювати на позиції керівника відділу. Так от, як тільки я почала працювати продакт-менеджером з інтернет-магазином «Rozetka», то одним з моїх найболючіших факапів було те, що я відповідала за інтеграцію з новою поштою. Уявіть просто, я ще інтегровувала нову пошту, зараз це просто must have, і типу, а що, був колись інтернет-магазин без нової пошти? Так, був. І коли ми її інтегровували, мій факап заключався в тому, що я не подумала про те, що люди на сторінці чекаут, на сторінці оформлення замовлення можуть просто не дивитися на заповнені поля і підтверджувати своє замовлення. І вийшло так, що в полі вибору пунктів самовивоза ми з командою зробили функціонал, де в полі пунктів самовивоза вже була предзаданий перший пункт, перше відділення. А людину ми розраховували, що людина буде обирати той пункт, який для неї зручний. Але, як то кажуть, те, як мислимо ми, взагалі не факт, що мислять сотні тисячі інших людей. І люди просто не чіпали це поле. Вони, можливо, навіть табом переходили по полях, натискали Enter чи натискали одразу «Оформити замовлення». І просто в день, коли ми вилили на прод цей функціонал, я отримала, як продакт-менеджер цього функціоналу, просто купу заявок, тікетів від замовників, які просто кричали, що робіть щось з цим функціоналом негайно, бо у нас обривається кол-центр, у нас велика біда, всі замовлення падають на одне відділення і їх починають оформлювати на це відділення. І ми кожному перетелефоновуємо і уточнюємо, яке йому потрібно було відділення. І це дуже велике навантаження впало додатково через цю проблему, через цей баг від мого функціоналу Через велику кількість втрати часу і обробку цих заявок, бо з кожним клієнтом потрібно було поспілкуватися і переобрати пункт самовивозу. Це був мій fail, коли в мене так от дрожали ручки, і ми швидко з командою не відкатували його, але зробили, що немає передзаданого пункту самовивозу, а це поле пусте, де має людина обрати самостійно. І без вибору самостійно пункту самовивозу замовлення не можна було оформити. Тобто це поле горіло обов'язковим, і потрібно, щоб людина там визначила той пункт, який був потрібен. Це був мій перший великий fail, який я пам'ятаю і досі, і після цього я вже навчилася тестувати самостійно і перевіряти дуже багато різних неочевидних кейсів. І це пункт номер один, що має розуміти PM, що кейсів в цьому світі, як себе поведуть користувачі, набагато більше, ніж який happy path, на який ми розраховуємо. А другий fail, який пов'язаний вже з досвідом, коли я працювала як керівниця відділу IT-розробки, це була Чорна п'ятниця. Це просто день, на який ми всі молилися в рік, і до якого ми почали готуватися згодом ще з травня, на секундочку, там майже за півроку. Так от, fail заключався в тому, що в одній задачі розробник на сторінку лендінга Чорної п'ятниці додав вивід картинок великого розміру, тобто не оптимізованого під цю сторінку. Вони, звісно, зжимались до необхідного розміру, але важили дуже багато. І через це з хвилею запитів на лендінг розпродажу Чорної п'ятниці, це просто наймасштабніший день, він найприбутковіший за будь-який інший день в році, у нас відбулося падіння просто цієї сторінки, серверів. Це були дрожащі коленки і в мене, і всієї команди нашої, коли ми не могли спочатку зрозуміти, в чому причина, чому наша сторінка так завантажується довго. Слава Богу, ми потім з цим розібралися, робили hotfix, оптимізовували, просто на цю сторінку зробили вивід картинок меншого розміру, одразу вже зжатого до того, який нам був необхідний. Тобто ми зробили такий resize картинок, і в цьому була основна проблема падінь нашої сторінки. І це був день, де я, напевно, могла б посивіти, але завдяки тому, що я достатньо молода, не посивіла, але морально я прям пройшла школу виживання. Коли мені телефонував топ-менеджмент замовника і казав: «Іра, що відбувається? Що ми для цього робимо? Чому у нашого сайта дрожать коленки? Чому ми падаємо?» І я просто мала звітувати і кожен раз тримати руку на пульсі, тримати в курсі свого замовника і тушити цю пожежу всередині. По-перше, щоб він розумів, що ми не просто сидимо, а дійсно займаємося справою, і паралельно працюючи з командою над виправленням цієї задачі.
Ось такі були два фейли, які я одразу швидко згадала. Це було круто, це було дуже цікаво, це був абсолютно якийсь новий погляд працювати всередині такого великого механізму і такої великої корпорації. Та з початком війни, на жаль, відбулися зміни і велике скорочення IT-відділу, та й не тільки IT в Rozetka. Потрібно сказати, що мій незакритий гештальт був це робота в аутсорс-компаніях, тому що все ж таки робота в OWOX, робота в Rozetka – це більше про продукт. І я для себе зрозуміла, що от якраз одного такого звена в цій цепочці мого кар'єрного зростання не вистачає. І це саме досвід в аутсорсі. Тоді саме завдяки нетворку у мене вдалося отримати роботу на позиції Senior Project Manager в компанії SoftServe. І це реально абсолютно новий досвід, навіть проходження співбесіди, як тільки почалась війна. Всі були вакансії на фрізі. І я отримую цю пропозицію одразу на позицію PM після асесменту в 4 години, після декількох співбесід, великого тестового завдання. І ось він, починається мій досвід в аутсорсі. Та потрібно сказати, що надовго я в цій компанії не затрималася і за власним бажанням вирішила, що все ж таки я не маю зараз морального права себе обманювати, бо я розумію, що хочу рухатися далі, і робота проджект-менеджером – це дійсно те, що мені подобається, але так чи інакше ця робота стає після 10 років дещо циклічною, тому що змінюються проекти, змінюються люди, але задачі, підхід загалом стає зрозумілим. І той виклик, який я собі захотіла поставити, це: Іра, а чи зможеш ти реалізувати власну справу, заменеджерити свій власний проект і реально побудувати свою підприємницьку діяльність, створити власну компанію? І в цей момент дівчинка з міста Кам'янське, з колишнього міста Дніпродзержинськ, взяла на себе цей виклик. І так почався мій шлях створення власної справи – IT-школи Farionova School. І зараз я менеджерю власну справу, маю власну команду, власного PM і проживаю просто нереальний досвід, за який я дуже вдячна собі, тому що я продовжую працювати в IT-сфері, я продовжую працювати в проджект-менеджменті, і зараз я це поєдную зі створенням ще свого проекту. Сказати, що це вау, нічого не сказати, і потрібно бути неймовірно вдячною, якою я і є, саме IT-сфері.
Як ви вже могли здогадатися, Project Manager – це не просто про роздавання тасків. І слава Богу, тому що це дійсно професія, яка розвиває вас всебічно. Тобто ви стаєте реально іншою людиною, проапгрейдженою, і в перелік ваших задач входить, по-перше, дуже багато комунікацій. Тому якщо ви така сама людина, схожа на мене, яка, в принципі, за замовчуванням любить людей, я кажу, що інколи я навіть людям стараюсь знаходити виправдовування якимось їх помилкам, але я реально просто люблю людей. Ну і за що я дуже люблю цю професію? За те, що вона різнопланова. Реально кожного дня у вас будуть різного характеру задачі. Якщо підсумувати, а у мене тут цілий нотатник, щоб я для вас нічого не забула, то ключовими задачами проджект-менеджера являються це планування, планування роботи вашої команди, планування комунікації з замовником, відповідність до його очікувань, робота з дедлайнами, тобто з певними визначеними термінами, необхідними для вашого клієнта. Друге – це комунікація. Ну, це, я думаю, що вже момент достатньо зрозумілий, що без комунікації у PM ну просто нікуди. І третє – це насправді робота з ризиками. Це відчувати, що у вас може піти не так, і бути готовим превентивно діяти для того, щоб певний ризик не відбувся, щоб у вас все злагоджено працювало, щоб команда була в класній атмосфері. І також це робота з процесами, це робота з вашою командою, з зустрічами, з тим, як у вас що сплановано, які у вас є принципи в роботі, як ви цього дотримуєтеся і багато подібного. І насправді, нехай вас не лякає цей перелік задач. Якщо зараз ви не відчуваєте себе лідером, чи що ви реально такий прям можете з усім справитись, це нормально, бо я одразу кажу про ті задачі, які робить проджект менеджер безпосередньо вже маючи досвід. Допоки ви початківець, тільки починаєте свою кар'єру проджектом, то перелік ваших задач буде, по-перше, не такий великий, а по-друге, гарною правильною практикою є це мати наставника в компанії, до якого ви можете звернутися, який вас перевіряє і який вам в певних питаннях допомагає. Тобто ви не маєте бути в компанії одній на своєму шляху зростання. Зазвичай дуже класні, взагалі адекватні компанії завжди ставлять якогось ментора, наставника на ваш випробувальний термін впродовж там 2-3 місяців, що дає певний такий безпечний плацдарм для того, щоб ви отримали цей досвід і стали реально надійним проджектом всередині компанії. Ну і якщо у вас не було попереднього досвіду, пов'язаного з менеджментом або взагалі в ІТ, це взагалі не вирок. Один маленький момент, яким я можу з вами поділитися, це те, що ще до ІТ я працювала Хаускіпером, прибиральницею за програмою Work and Travel, а потім я працювала в торговому центрі і в салоні краси встановлювала екстеншени у волосся. Це такі вставки кольорового волосся для дівчат. А до цього я працювала в магазині і продавала сумки, гаманці тощо. І мені це ніяким чином не завадило потім реалізуватися в цій професії і в цій сфері. Тому всі ці думки – це лише інколи виправдовування. Не шукайте їх, а шукайте кращі можливості. В цій надзвичайній локації я просто хочу вас змотивувати, повірити в себе, бо, як я кажу своїм студентам, своїм випускникам Farionova School, я в вас вже вірю, варто повірити і вам. Тож, якщо ви дійсно зараз думаєте про те, що хочете змінити своє життя, почати працювати проджект-менеджером, або ви вже ним працюєте, але десь досягли якоїсь стелі і не можете пробити цю стелю і вийти на нові рівні доходу, просто продовжуйте, пробуйте і приходьте до мене на навчання в IT-школу Farionova School. Ми навчаємо як досвідчених PM, так і початківців, новачків повністю з нуля. Рівень доходимості до завершення навчання 77%. Це дуже високий показник. А другий показник, який ще важливіший за рівень доходимості, на мій погляд, це 88% людей працевлаштовані в IT-компанії після мого навчання. Тому лише залишилося наважитися і спробувати. А для того, щоб ви вже зараз, окрім того переглянутого контенту в цьому відео, отримали для себе користь, напишіть мені в Instagram, в Директ слово «співбесіда» і отримайте для себе від мене чек-лист, гайд, можна називати як хочете, як пройти співбесіду і підготуватися до неї. Мені було сьогодні надзвичайно приємно з вами в крутій локації провести разом час, просто отримати масу задоволення, поділитися своїм досвідом. І я вже з нетерпінням чекаю на нашу зустріч у наступному випуску. Тож підписуйтесь на канал, залишайте ваші питання у коментарях, ставте серденьки і до нашої наступної зустрічі!